Ну-ка, все одно залізь і ще раз глянь, е, чи можна звідти кудись допригнути. Ну-ка.
Я в цьому гірко сумніваюсь.
Гірко.
Гірко.
Гірко тобі?
Разве що от сюди от попробуй. Да!
То! Скидай. Скидай цей.
Я, по-моєму, щитерив чи щось. <laughs> Того мені щось здається.
Ні, я не думаю, що ти щитерив. Я думаю, що так воно має бути. Бо як ще по-другому?
Мені щось кажеться, що ні, так воно не має бути. От, от
На нащо ці коридори з тупіком? Пульни. Пульни в нього. Срака.
я не знаю, на що це.
Нащо коридори з тупіком? Ну нахрена?
Може, комусь весело від того, що він це настроїв гамно. О, люди будуть розвивати більше логіку, якщо вони будуть цей, ходити туди-сюди, і у них займе більше часу, щоб гратися в ігрушки.
Люди будуть забувати, куди вони ходили і не ходили. Вони просто будуть думати, який ключ це придумав. Пуляй в них!
Точно!
Так легше буде.
І бистріше.
Да, на самом деле. Издалека.
І все нормально.
Еть, еть.
Хм, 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 хм.
<laughs>
Ви багато наярював рукою.
За що?
За все хороше.
Мгм. А!
А, що ж ти толкаєшся? Товсто.
Все, пригай на нього. На що ти його?
Так нормально.
Ладно, все, пригай. О. Ні. Уф.
Ні, присісти треба було. Що ти? Ти, ти, ти вимахуєшся? Що це таке?
Це мертве.
Гамно якесь.
Мертве тіло.
Так.
Не дай Бог.
Тепер ми тут.
Це то, де ми вже були.
Не дай Бог я впаду. Да, це то, де ми були. Це ж типу платформи, ти поняла? Вверх, вверх, вверх.
Я знаю, але ще попробуй, як його пройти.
Ну то що ти?
Я маю в виду, що е...
Так.
тяжко жити, жалко вмерти. Іменно так.
Я так і поняв. А... Чи зможу я туди?
Е-е. М-м.
Навряд ли, да?
Я думаю, що ні.
Так.
Ну як? А може, ти по цій дерев'яхі можеш повзти? Клаймати?
Ой, я сумніваюсь.
Думаєш, ні? Ну попробуй.
Ти ж розумієш, що якщо я впаду вниз, це буде на твоїй вині. Я буду тільки тебе винити в цьому. Я отвечаю.
Я не винна.
Ти будеш винна во всіх бедах.
Я не винна. Я не винна. Я не, не знаю, чесно, я не знаю, що з цим робити. Ти що? Ти цим думаєш, ти зможеш цим визначити?
Ні.
Тобі ж нема куди йти.
Угу. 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 Ага. Ага. Я тебе понял.
Ні, ми... Мені кажеться, що все-таки ми тут нічого не зро- не зробимо. На цих платформах. Ну, а як туди запригнути? Знаєш що? Тобі ще треба переключитися, походу.
Щара.
Що?
Платформи ці стали більші.
Вище?
Да! Поняла, все правильно.
А, ну ладно.
Ми мали змінити.
Ну, да... Ну, допустим тоді.
Все правильно оказалося.
Угу. Надо просто було вмерти.
А. Іди звідси, сосун.
Ха-ха-ха.
Облизуй яйця.
Тихше!
Я просто надіюся на цю реакцію, то я не стримався. Я люблю, коли Настя сміється. Так що вибачайте, кого можу щось задіти, якесь із жартів моїх.
Я була в шоці, я не сміялася. Я була в шоці від тебе.
Я бачив.
Я від тебе у шоці.
Я бачив. Так.
Просто. Тепер вверх.
Тепер ми можемо сюди.
Отлично.
Так.
Ондо!
Ага. Та я бачу.
А тепер треба якось переключитися. Туди треба.
Ондо є. Гондо.
Угу. Ну, сюди ближче. От.
Ні, все нормально.
Я чувствую габарити, все нормально.
Ладно, чувствую. А, тут якась фігняшка.
Оба. Да. Це нам і надо було. Так. Тепер напроти.
Ну, це єдиний варік. Пробуй. Сволоч ти. От іменно отак я Спайро і перепригувала, ти розумієш?
Е, чувствую це надовго. А ні, я можу звідси попробувати.
Попробувати? На.
Не. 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 Ні.
М.
Ти піздала фігня, достала мене. Тільки можна цих прыжків. Сраний платформінг у мене в крові.
Не.
Але заманало вже.
О, єй!
Yes.
Ура!
Нам ж <laughs> не говори гоп, поки не переп...
Я мовчу.
<laughs> не перепригнеш. А, просто, понімаєш, нам ще раз треба цей.
Там вище, там вище.
Ні, воно не вище.
Ні, так само? Мені кажеться, вище.
Не вище.
Я про ту, яка під низом платформи.
Я щось не пойму, що це нам дало?
Переход.
Просто переход.
Да.
А, і відкрило двері.
Проход відкрило, да.
А, ми з цієї сто... Ми от з цієї от стор...
Ми тепер живі, сюди прийшли.
сторони. Да. Да.
По суті.
Да-да-да. Да-да-да-да-да. Так.
Патіт.
Та я щось вспомнив той відос з е, цими а, таксами. Да, да-да-да-да-да. Па-па-па-па. Не, я... Ти не розумієш приколів моєї молодості.
Я не знаю, яка по, по, по таксам прикол. Я не знаю, про що ти.
А, ну,
Пробуй всі двері. Всі двері пробуй.
типа, такси. В смислі, якщо я підійшов до одної двері, не факт, що хоч одна з них заробить.
Не факт, але може бути.
По якій ти логіці живеш, скажи мені, будь ласка.
Просто може бути.
В якому ти світі живеш?
В Вінниці я живу.
В, вот іменно, в Вінниці ти живеш.
Е,
Правда, не зараз, але не про це. Не кажи де.
неважно. Неважно. То не важно. Можна повзти тут?
Я тебе зараз поповзу до туалета аж. Так.
Та виходь, тут нічого нема.
Почекай.
Щось мені підказує. Ні?
Не, уже не. Що? Не работає? На.
Ти мені нові наготовила? Це ж нові, да?
Вони нові, ну попробуй. Вони були в прошлому.
Вічно з цією економією.
Ну попробуй.
І понімаєте, он... Понімаєте, у нас цей... А, а, дві батарейки.
Я не можу встати на камері, ти розумієш чи ні?
У нас є дві батарейки на ю ес бі.
Ти, ти неправильно їх вставив.
Що, що я правильно встав?
Да? Ну ладно, дивись мені.
На ю ес бі. І а, Настя не поставила їх на зарядку, коли я пішов на роботу.
Робить? Все, отлично. Ну я забула. Ну що ти хоч?
Два рази.
Да. Два рази я забула.
Класно. І по ітогу ми лишилися з полуздихлими батарейками. Ні в чому собі не відказую.
Да. Не відказуй. То, бляха, тут все одно нельзя пройти. Може, воно відкриється потім, коли ми якісь щось зробимо.
Може бути, я не знаю, так.
Вертай, прийти в другий проход. Там були двері.
Таке ж. Ти, ти маєш в виду по статуї? Чи де?
Ні, не там, де статуя, там, де другий проход.
М,
Бо цей попробуй.
Ми звідси прийшли.
Ні, значить, не то. Е, там ще ж один проход був. Ну що таке? Там же ж три було. Тільки не кажіть, що він не працює, тому що ми не в цьому світі.
Так.
Що, блін, прикалуєтесь?
Получається, от... Да, це в цю сторону відкрилися ці двері. Так, все вроді як нормально. А, щас подумаємо, що і як. Може. Ні, звісно, навряд ли було рішенням. Все ж таки. Так. А може камень... Десь була каменюка в стіні. Де саме?
Да, біля цієї рішотки. Не тут, не в, не в цій.
Угу.
Я забула про неї.
Я, я тільки вспомнив за цього камня.
Ага, я теж, теж.
Так. Як би було круто, якби він біг, мать його, бистріше.
Да. Було б отлично. Вперед, вперед, вперед. Ось.
Вот оно, камінь моєї мрії.
Угу.
Ось воно, ось воно.
І не кажіть, що там взагалі нічого. А, щоб перепригнути.
Угу.
Е, ні, пуляй його, що ти мучаєшся? Пуляй. Ні, воно не пуляється.
Що з його аїмом? Що за, що за прикол?
Він не пуляє його, він затяжкий.
А, діло даже не в цьому.
А що?
Ми туди не можемо.
А, пере, переклю.
Порог.
Перевертай його.
А, щось я туплю, да.
Не робить?
М-м.
Ти що, прикалуєшся? Так а чого?
М-м.
А в стіні що? Пусто. Так а нафіга? Нафіга воно надо було?
Нащо нам цей сраний камінь вопрос?
Нащо цей камінь? О.
Це я туплю.
Блін, ти жо, дядько. Це для того.
Не, ну вдруг які слова скаже, я.
Ні, то взагалі нічого. Е, це вони зробили, вони зробили цю фігню, щоб ми, коротше, не затащили той камінь <laughs> далі. Вони все придумали.
Походу.
У нас пропала ця штука.
Ти підійдеш?
Ні? Він боягуз, трус. А! Фігач його і в вогонь. Просто в вогонь. А! І їж, быстро їж. <laughs> Оце звук.
Ну що ж. О, якраз.
Поняв?
Так. Так, так, так. Що? А, да, платформінг.
На платформе.
Сраний платформінг.
Жить не жалко.
А ти опять неправильно говориш. Як ти обично кажеш?
Я говорю так, а ти вимачуєшся у соусі.
<laughs> Це ти вибачуєшся.
Тарта.
Я, я тобі казав, що я це тобі буду постійно. О, алло! Вспоминати.
<laughs> Ти все одно його з палкою оставив.
Да.
О, по стіні можна?
Е...
Ні, наверно, що ні.
Не.
М, Ні.
Вообще не по які.
Значить, тільки пригать. І по, по возрастанню цих через дирку.
Куда? Бо бачиш, тут типа цей.
Сама маленька, потім іде та, що напротив, потім та, що там, а потім та, що там.
Ти бачиш, що я до неї не допригую.
До той, що напротив?
Та. Вони завеликі.
М. М.
Угу.
Тоді я не знаю, куди його тулить. А, чекай, там же ж воно якийсь такий зап... западину показувало. Ну-ка, пригни на цю саму низьку.
Ну.
Ну, на саму низьку пригни. Так, а тепер обдивися
Ой.
вокруг. О, є. От туди нам треба попасти якось. Туди, бач, такий проход зверху. Отам.
Я бачу. Але як?
Е,
В чому біда?
а, м.
Хм.
Блін, ну я не знаю як. А, міняй світ. На тій самій верхній.
А, ну. Да. І я таки думав щось.
Тепер міняє братка.
Два рази тут треба прям міняти.
Да, тут ж треба вимахуватись так, що ну нафіг. Тепер вмирать. Тепер опирать сюди. І виживать.
Так, і все.
І тепер дай в ту дирку ширяєш.
Супер. Розібралися. Так.
Чекай, тепер не спіши. Тепер ти живий, тобі треба забратися на цього шпіля? Що?
Е- Мені кажеться, просто за цю сітку.
Ну да, але що тобі далі з цим шпилем робити?
Я не знаю, давай подивимося. Тепер ми хоча б знаємо, як сюди цей.
Ясно, понятно. Все ясно, понятно.
Ми все розрулили. Для чого це і було?
Я поняла.
Да.
Ну все, все, тут більш нічого.
І все, нічого нема більше. Просто звернули гори, по суті.
А, вони.
My brother Dumas, a powerful warrior in life. He would have burned with shame to have me find him here like a stuck pig.
Закололи, як свиню на барбекю.
Ні, я так понимаю, що він, типа, таким чином запечатаний, поняла? Мені щось кажеться, що він тупо запечатаний таким чином.
А.
Приклеїли, долбойоби.
Бля.
Ні, ні, ще лучше. Гору Сатору запечатали.
Бля. Ну не, ну не. Ти хочеш драти зараз?
По суті, да. А що таке?
Я не знаю, як його драти.
Ну, типа, забираємо цей.
Ну, забирай, попробуй.
Ну, хочеш загугли, поки я буду битися з ним.
Я щось думаю, що ми маємо з ним з вогнем фігачить по любасу.
По-любому ми з ним спочатку поговоримо.
Як його звати?
Да.
Дюма?
Да, Дюма.
А що з цим ліхтарем ми ніфіга не зробили?
З яким ліхтарем?
От той, що ти показувала.
Показувала?
Так.
Чола. А потом
Я тобі показала, але ми до нього не знайшли, нічого не зробили.
я не поняв, про що.
Як він пишеться? Дюма? Як? До?
Дума.
Ду?
Не Дюма, а Дума.
Думах.
Думах. Гамна. А, да, я, наверное, все-таки цей пошукаю десь
Що тобі це?
лайт. Вогника у вас не знайдеться. О, знайшовся. Да, я теж перестрахуюся цим вогником, так що. Вогник, вогник, жарко, жарко.
Угу.
Краще уж так.
Ну, мені щось кажуть, раз це воїн, з ним треба просто битись.
Я бачу, що він тупо тікає від нього. Тупо ось тікає десь. Пиздує від нього, пиздує, пиздує. І щось нажимає, а тоді він виходить. Бач, за ним біжить і горить. Все, все, все.
Before... Почекай. Before knowing how to fight him. Like past boss fights, uh, players will not stay in a single boss, boss area. Вся його арена — це битва. Тобто вся є... Ми можемо в будь-який момент кудись переміститися.
Тобто ми можемо бігти тупо вообще куди угодно, він за нами буде бігти? Получається. Чи що?
А, ми тупо від, від нього тікаємо кудись.
Ну бач, що я сказав?
Все.
Кидай. Та не в нього! Що ти робиш?
Я спалюю його.
Забирай ці палки. Він просто спить собі, як киця манюня. <laughs>
І це мені нічого зрівняло.
Так кажу.
Unbound at last. I thank you, brother.
Your thanks are premature, Dumas. I have not forgotten whose hands bore me into the abyss.
The centuries in limbo have honed my strength. Not even Cain is my equal.
Even the strongest vampire is vulnerable.
We shall test your thesis, Raziel.
My bloodthirst has been superseded by an even darker hunger. I will consume your soul before this day is done.
Короче, ти вообще-то цю палку как би відпульнув, нічого. Ти що?
Чого?
Чекай, тікай, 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 пуляй, чекай, тікай.
Він якийсь earthquake зробив на мені, понімаєш?
Біги. Біги.
Да, він earthquaked, але треба бігти від нього.
Куда?
Далеко, <laughs> біжи.
Куда?
Оббігай, тікай.
Куда бігти? У нас багато варіантів.
Просто тікай.
Куда тікати?
Ось сюди, повертай, повертай. Біжи, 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 біжи. У нас нема особо варіантів, щоб не помирати.
Та я не знаю, куди бігти.
Вот сюди. Обходь.
Точно?
Да, обходь. Щоб не проходити сквозь сітки, в нас варіантів особо нема.
Ну, в принципі, да. А, може нам і вправду треба до...
І вогонь в нас, і можна по поводу цієї двері попробувати пульнути в неї.
Він біжить ще за мною?
Хрен його знає. Не жди, піди до тої двері і пульни в неї вогонь, тому що не факт, що вона відкриється нам. Нет. Так що робить?
Ясно.
Значить, не все так просто.
Відкрила гайд, значить не все так просто.
Ну там написано бігти.
М. Ммм, то куди бігти?
Та непонятно, тому що тут більш нема куди бігти. Тут реально більш нема куди бігти, щоб не бігти не сквозь сітки. А він і не біжить, кстати, за нами. Що за фігня? А може наверх сюди пригати?
Алло.
На братку. Так і що?
То йде цей гамнюк.
Та він там внизу. <laughs> Дядя.
Це не той гамнюк, про якого я просив.
<laughs> Та він там. Не тут. Тута. Та ми що, втекли від нього, виходить, і він за нами не побіг?
Ну, мені щось кажуть, що да.
Фіг на нас забив просто. А, може тут він? Слухай. Там, де його оця?
Ну да, ми, м, скоріше всього, сюди мали прибігти.
Але тепер треба опять до нього, походу, бігти, бо він від нас відстав і вже все.
Типа. Ну да, заб- забив болт. Просто, як я поняв, а, в началі було сказано, що треба тікати з тої комнати, де ми знайшли Дюму. Але далі я читати не став.
А, да, бач.
Почекай, що? Leave a boss arena and come back.
You are Raziel.
Бач, ось о...
Там, коротше, от картинка, е, там, де відлітає голова цієї е, його статуї. Так що біжи там, де статуя. Сюди, сюди. Все правильно.
Я не знав, що можна просто, знаєте, втікти і камбекнути, і мені за це ще ачівку дали.
Втікти і камбекнути. Біжи, біжи, біжи. Ні? Він не біжить за нами?
Ні, ні.
Він має бігти за нами. Давай. Дядьо, вертайся за нами.
Ти біжиш? Ого.
Біжи, навірно, ще. Він має, я думаю, що він має Earthquake зробити.
Е...
Біжи до тої статуї.
Та я маю його затригерити. Бачиш, я його трохи затригерив, він трохи продвинувся.
Ну.
Чуєш, Децл?
<laughs> Ти работаєш чи ні ногами? Давай, давай. Давай, давай.
Ще чуть. Алло, ти поц.
Ще я попробую його виманити туди. Якийсь вообще не цей. Ну-ка попробуй пройти туди. Воно має, коротше, ту статую розфігачити оцим його Earthquake. Я так поняла. От. А-а.
Але я маю ж його виманити.
Все, ляулю, походу.